Частина 2, глава 10. Коли він прокинувся, це було з таким відчуттям, ніби він спав цілу вічність. Але погляд на той старомодний годинник сказав йому, що була лише 20:30. Він лежав дрімаючи якийсь час, а потім той звичайний глибокий легеневий спів вдарив з подвір'я унизу. Це було лише безнадіжною примхою. Це промайнуло, наче апрільський день, але лише погляд, лише слово і мічти повстали. Вони вкрали моє серце навсігда. Ця несенітна пісенька, здавалося, все ще зберігає свою популярність. Ти все ще чув її по всіх усюдах. Вона вижила навіть пісню ненависті. Джулія прокинулася на цей звук, розкішно потягнулася і вилізла з ліжка. «Я голодна», – сказала вона. «Давай-но приготуємо ще кави». «Дідько, пальник згас, і вода вщент холодна». Вона підібрала пальник і потрусила його. У ньому геть немає масла. Ми можемо дістати трохи у старого Чарингтона, я сподіваюся. Найкумедніша річ у тому, що я перед цим переконалася, що він був повний. Я піду і вдягнуся, додала вона. Здається, що похолоднішало. Вінстон також підвівся і вдягнувся. Той невтомний голос продовжував співати. Вони кажуть, що час лечить все. Вони кажуть, ти всегда можеш забыть. Але ті улыбки і ті сльози крізь роки, вони ще крають моє серце і дотепер. Як тільки він пов'язав пасок на свій спецодяг, то відразу ж неквапливо помандрував до вікна. Сонце вже, певно, сіло поза будинками, воно вже більше не сяяло на подвір'ї. Плитняк був геть вологий, так наче його тільки-но випрали. І він мав таке відчуття, ніби саме небо було випране також. Такою свіжою та тьмяно світлою була ця блакить поміж димарями. Та невгамовна жіночка маршувала вперед та назад, куркуючи та відкурковуючи себе, співаючи та впадаючи в тишу, і защіплюючи ще більше підгузків, і ще більше, і, незважаючи на це, ще більше. Він гадав, чи вона узялася за прання заради отримання засобів для існування, або була лише рабом 20 або 30 онуків.
Джулія підійшла і стала поруч з ним. Разом вони пильно дивилися донизу, з певного роду зачарованістю на цю здоровецьку фігуру унизу. Коли він дивився на цю жіночку, на її характерну поставу, її товсті руки, що простягалися до тієї мотузки, її стирчачі могутні, кобилоподібні сідниці, йому вперше вразило те, що вона була прекрасна. Це ніколи раніше не спадало йому на думку. Що таке тіло 50 років, розбухле до жахливо величезних розмірів, внаслідок виношування дітей, потім загартоване, грубле, внаслідок праці, допоки воно не стало грубозернистим, неначе переспіла ріпа. Може бути прекрасним, але воно було таким, і зрештою, подумав він, чому би ні? Це суцільно щільне, безформне тіло, неначе брила граніту, і ця зітерта шершава червона шкіра мала таке ж відношення до тіла дівчини, як і плід шипшини до троянди. Чому ж плід повинен стояти нижче від квітки? Вона прекрасна, пробубонів він. Вона має по метру в обхваті на кожне стегно, безсумнівно, сказала Джулія. Це її стиль краси, сказав Вінстон. Він тримався за гнучку талію Джулії, з легкістю огортаючи її своєю рукою. Від стегна до коліна її бочок був супроти його. Їх тіла ніколи не зможуть створити жодної дитини. Це було тією єдиною річчю, яку вони ніколи не зможуть зробити. Лише за допомогою слова, виринаючи з уст, від розуму до розуму, від свідомості до свідомості, могли вони передавати далі цю таємницю. Ця жіночка там унизу не мала ані розуму, ані свідомості. Вона мала лише сильні руки, палке серце і родюче черево. Він гадав, як багато дітей вона вже народила. Це з легкістю могло бути й 15. Вона мала своє миттєве квітіння, рік, можливо, шипшинової дико-трояндової краси, а потім вона зненацька розбухла, наче забліднена ягідка, і стала жорсткою, червоною і грубою. А потім її життя перетворилося на суцільне прання, чищення, штопання, кухарство, прибирання, полірування, лагодження, чищення, прання. Спочатку для дітей, потім для онуків.
Протягом усіх цих неперервних і незломлених 30 років. А наприкінці їх вона все ще співає. Це містичне благоговіння, що він його відчував до неї, було якимось чином змішане з тим виглядом світло-блакитного, безхмарного неба, що розтягнулося вщент поза цими димарями на нескінченну відстань. Це було досить цікаво думати, що це небо було однаковим геть для усіх, у Євразії чи Східазії, таке саме, як і тут. А всі ті люди під цим небом були також вельми щиро такими самими, геть усюди, геть по всьому цьому світові. Сотні тисяч мільйонів людей зовсім як оця. Люди необізнані та байдужі до існування один одного, утримувані нарізно, за допомогою стін із ненависті та брехні, а проте майже зовсім цілковито однакові. Люди, які ніколи не були навчені думати, але які запасаються у своїх серцях, шлунках і м'язах тією силою, що зможе одного дня перевернути цей світ. Якщо й була надія, то вона крилася у пролах. Навіть не дочитавши до кінця цю книгу, він знав, що це повинно було бути Гольдштейновим фінальним посланням. Це майбутнє належить пролам. А чи може він бути певним, що коли їх час прийде, той світ, який вони збудують, не буде точнісінько таким самим чужим для нього, Вінстона Сміта, як і цей світ партії? Так, оскільки принаймні він може бути світом здорового глузду. Там, де є рівність, там може бути і здоровий глузд. Раніше чи пізніше це може статися. Сила може змінитися у свідомість. Ці проли були вічними і невмирущими. Ти не можеш сумніватися у цьому, коли ти дивишся на цю героїчну постать на подвір'ї. Зрештою, їх пробудження має настати, а допоки це не трапилося, нехай, навіть це може статися через 1000 років, вони будуть лишатися живими наперекір усім цим ймовірностям, наче птахи, переходячи від тіла до тіла тією життєздатністю, яку ця партія не поділяє і не може вбити. Чи ти пам'ятаєш, запитав він, того дрозда, що співав до нас того першого дня на краю того лісу? Він співав не до нас, відповіла Джулія. Він співав на радість собі. Навіть не так. Він просто співав.
Птахи співають, проли співають, партія не співає. Крізь геть по всьому цьому світові, у Лондоні та Нью-Йорку, у Африці та Бразилії, і у тих містичних, заборонених землях поза кордонами, на вулицях Парижу та Берліну, у селах тих безкраїх російських рівнин, на базарах Китаю та Японії, усюди стоїть та сама суцільна щільна, непереможна постать, зроблена жахливо величезною через працю та виношування дітей, тяжко працююча від народження до самої смерті і все ще співаюча. Назовні з цього могутнього лона раса свідомих істот повинна постати одного дня. Ви були мерцями, вони були майбутнім. Але ти можеш поділяти це майбутнє, якщо ти збережеш живим свій розум так само, як вони зберігають живим своє тіло, і передаси далі цю таємну доктрину, що 2 плюс 2 дорівнює 4. Ми є мерцями, сказав він. Ми є мерцями, луною відповіла Джулія з усвідомленням почуття обов'язку. Ви є мерцями, сказав залізний голос позаду них. Вони аж відстрибнули нарізно. Вінстонові нутрощі, здавалося, перетворилися на суцільну кригу. Він міг бачити цілковито увесь той білок навколо райдужної оболонки очей Джулії. Її обличчя стало молочно-жовтим. Ці плями рум'ян все ще різко виступали на кожній вилиці, майже начебто не пов'язані зі шкірою попід ними. Ви є мерцями, повторив той залізний голос. Це за картиною, видихнула Джулія. Це за тою картиною, сказав той голос. Залишайтеся точно там, де ви є. Не робіть жодного руху, допоки вам не накажуть. Це почалося. Це почалося нарешті. Вони нічого не можуть вдіяти, окрім як стояти і витріщатися в очі один одному, бігти заради життя, вибратися з цього будинку до того, як буде вже занадто пізно. Жодних таких думок не спадало їм на думку. Немислимо не коритися цьому залізному голосу зі стіни. Там було ляскання, так наче засув повернули, назад і тріск від розбитого скла. Та картина впала на підлогу, відкриваючи телезахист позаду неї.
Тепер вони можуть бачити нас, сказала Джулія. Тепер ми можемо бачити вас, сказав той голос. Станьте у центрі цієї кімнати. Станьте спиною до спини. Схрестіть ваші долоні поза вашими головами. Не торкайтеся один одного. Вони не торкалися, але йому здавалося, що він може відчувати тремтіння тіла Джулії. Або, можливо, це було лише тремтіння його власного. Він міг просто й легко спинити свої зуби від цокотіння, але його коліна були поза його контролю. Там був звук тупотіння чобіт унизу, всередині та назовні цього будинку. Це подвір'я, здавалося, було вщент сповнене людьми. Щось волочили по плитняку. Спів тієї жіночки раптово увірвався. Там був довгий, що перекочувався брязкіт, так наче ту балію жбурнули геть крізь усе подвір'я, а потім безладні люті вигуки, які скінчилися у воланні болю. «Цей будинок оточено», – сказав Вінстон. «Цей будинок оточено», – сказав той голос. Він чув, як Джулія стисла свої зуби докупи. «Я гадаю, ми можемо також сказати «прощавай», – сказала вона. «Ви можете також сказати «прощавай», – сказав той голос. А потім інший досить відмінний голос, тонкий та оброблений голос, щодо якого Вінстон мав таке враження, що вже чув його десь раніше, вразив його. І, до речі, допоки ми усі в темі, ось і свічечка, щоб твоє ліжко запалити, ось і тесак, щоб твою голівоньку відрубити. Щось звалилося з тріскотом на ліжко поза спиною Вінстона. Верхів'я драбини було просунуто крізь вікно, і при цьому було вщент вибито раму. Хтось дерся крізь вікно. Там було і масове стихійне топотіння чобіт, що здіймалися догори по сходах. Ця кімната була сповнена дужих і однакових чоловіків у чорній уніформі, з підкованими залізом чоботами на їх ногах і з розкладними кийками у їх руках. Вінстон вже більше не тремтів. Навіть своїми очами він заледве міг рухати. Лише одна єдина річ мала значення – зберігати нерухомий спокій. Зберігати нерухомий спокій і не давати їм жодного приводу вдарити тебе. Чоловік з гладенькою щелепою боксера-професіонала, у якій його рот був лише дуже вузенькою щілиною, спинився напроти нього, балансуючи, із задумливим поглядом, своїм розкладним кийком між великим та вказівним пальцями.
Вінстон зустрівся з ним поглядами. Те відчуття оголеності з його долонями за його головою і його обличчям та тілом, усім відкрите для спостереження, було майже нестерпним. Цей чоловік висунув кінчик свого білого язика, облизав те місце, де повинні були бути його губи, а потім пройшов далі. Там був ще один тріскіт. Хтось узяв скляне прес-пап'є зі столу і розтрощив його на друзки об кам'яну плиту над каміном. Той уламок коралу, крихітна зморщичка рожевого, неначе цукровий бутон троянди з торту, покотився по килимку. Наскільки ж маленьким, подумав Вінстон, наскільки ж маленьким він завжди був. Він відчув ядуху та важкий глибокий удар позаду себе, і він зазнав брутального стусану по своїй правій щиколотці, який майже позбавив його рівноваги. Один з цих чоловіків щосили з розмаху влупив своїм кулаком у сонячне сплетіння Джулії, переломивши її навпіл, наче кишенькову лінійку. Вона корчилася і била ногами по підлозі, боролася за подих. Вінстон не насмілювався повернути власну голову навіть на міліметр, але іноді її синювато-сіре, ядушне обличчя виринало у куточку його зору. Навіть поглиненим власним жахом. Це було так, неначе він міг відчувати той її біль у своєму власному тілі. Той смертельний біль, хай там як був менш наполегливо брутальний, ніж та боротьба за повернення її дихання. Він знав, на що це було схоже. Цей жахливий агонізуючий біль, який заповнював геть усе, проте який не можна було вистраждати і знести зараз. Оскільки понад усе решту необхідно було повернути здатність дихати. Потім двоє з цих чоловіків підняли її за коліна, на плечі та винесли її геть з цієї кімнати, наче лантух. Вінстон мигцем зиркнув на її обличчя, перегорнуте догори дригом, жовте та скривлене, із заплющеними очима, і все ще з тими плямами рум'ян на її щоках. І це було останнім, що він побачив у ній. Він стояв мертвенно, смиренно. Ніхто поки що не вдарив його.
Думки, які з'явилися за їх власною волею, але, здавалося, цілковито нецікаві, почали майорити крізь його розум. Він гадав, чи узяли вони містера Чарінгтона. Він гадав, що вони зробили з тією жіночкою на подвір'ї. Він зауважив, що йому дуже кортіло сцяти. І це було неабиякою несподіванкою, оскільки він вже робив це 2 або 3 години тому. Він зауважив, що той годинник на кам'яній поличці показував 9:00, маючи на увазі 21:00. Але це світло, здавалося, було аж занадто сильним. Чи не повинно це світло бути згасаючим о 21-й годині серпневого вечора? Він гадав, чи зрештою він та Джулія помилилися часом, проспали цілий оберт стрілок годинника і думали, що була 20:30, коли насправді вже була 8:30 наступного ранку. Але він не продовжив цієї думки далі. Вона була нецікавою. Там була інша, легша хода у коридорі. Містер Чарінгтон увійшов до кімнати. Манера поведінки цих чорноуніформених чоловіків зненацька стала більш субординованою. Щось також змінилося у зовнішньому вигляді містера Чарінгтона. Його погляд впав на ті уламки скляного прес-пап'є. «Приберіть ці шматки», – різко сказав він. Якийсь чоловік скукожився у покорі. Той акцент. Кокні зник. Вінстон зненацька усвідомив, чий голос він чув декілька хвилин тому у телезахисту. Містер Чарінгтон все ще носив свій старий оксамитовий жакет, але його волосся, яке було майже сивим, перетворилося на чорне. Також він не носив своїх окулярів. Він обдарував Вінстона єдиним гострим поглядом, так наче засвідчуючи його особистість, а потім вже більше не приділяв йому жодної уваги. Він був все ще упізнаваним, але він вже не був тою самою людиною. Його тіло випрямилося і, здавалося, стало більшим. Його обличчя перенесло лише крихітні зміни, що, незважаючи на це, завдали цілковитого та суцільного перетворення. Чорні брови були вже менш густими, зморшки зникли, цілі риси обличчя, здавалося, було змінено, навіть ніс здавався коротшим. Це було холодне, у стані бойової готовності обличчя чоловіка приблизно 35 років. Вінстону спало на думку, що це перший раз у його житті він дивиться з твердим знанням на члена поліції думок.